Тож думки та молитви. Але я думаю, що зараз є глибоке відчуття, що нам потрібно більше, ніж думки та молитви. Нам справді потрібні думки та молитви, звісно, потрібні, але нам потрібно більше, ніж це.
Ми повинні стояти разом на захист єврейського способу життя, свобод і вольностей, що формують наш британський шлях, М, життя. Послухайте, антисемітизм отруював наші суспільства поколіннями, ми це знаємо.
Це не є новою проблемою, але існує глибоке відчуття, я думаю, що це стає нормою. Давайте також усвідомимо, що лежить в основі цього антисемітизму. Ненависть до Ізраїлю, ненависть до єдиної єврейської держави у всьому світі. Якщо ми будемо від цього відвертатися, ми ніколи не зможемо перемогти цю ненависть. Це не означає, що люди не можуть протестувати. Ми дуже пишаємося правом на збори та протести в цій країні, і ми його цінуємо та оберігаємо. Але це не є законним протестом закликати до вбивства людей, які не несуть відповідальності за те, за що їх переслідують.